Якщо ви хочете приготувати отаку смакоту, отаке пісочне печиво, дуже швидко, якісно, тоді вам рекомендую додивитися це відео до кінця. Для приготування найпростішого пісочного печива нам потрібно яйця, ванільний цукор, а також цукор звичайний. Все це ретельно ми збиваємо вінчиком, перемішуємо до однородної маси. Ось така маса повинна получитися, бачите, така однорідна, пишна, така ж кремова. І вилочкою ми розминаємо маргарин наш, щоб да, ну, отак він був однорідний. І додаємо до нашої маси. Отак. Додаємо його весь. І перемішуємо. Ось така маса повинна отриматись у нас. Вона така, як сир, схожа. І зараз поступово вводимо муку. І підмішуємо наше тісто. І соду додаємо харчову. І все це діло ми перемішуємо. Ось таке тісто у нас вийшло. Подивіться, ось воно м'ягесеньке, ви бачите таке? Прямо м'ягесеньке. Зараз ми його будемо розкатувати товщиною в 1 см. Ось так ми розкатали тісто, як ви бачите, 1 см толщиною. І у нас форма отака є, цвіточок, ромашечка. І ми будемо зараз нею видавлювати наші печенюшки. Ось такі ромашечки виходять, як ви бачите. Отакі дуже гарні і будуть дуже-дуже смачні. Зробили ми всі наші квіточки. Хочу вам показати, скільки печива виходить з цього рецепту. Дивіться, ціла противень. Бачите, які гарні ромашки у нас вийшли. І зараз ми ставимо випікати їх в духовку розігріту при температурі 180 градусів на 25-30 хвилин. Ось нарешті наше печиво вже готове. Подивіться, ось яке воно гарне вийшло. Отакого кольору вона має бути. Отака структура. І зараз ми його переложимо в тарілочку і будемо з вами смакувати. Ось ми переложили його в тарілочку. І ось отака смакота вийшла. Ось я розламав його. Подивіться, отаке печиво. Отаке воно, бачите, розсипається прям. Так що, друзі, готуйте. Це дуже швидко. Дуже швидко. Дуже смачно. До кави, до вечірнього чайку. Заходить везде. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь. Всього вам доброго.